Ігрова залежність – це більше, ніж втрата грошей. Це втрата самооцінки, руйнування родинних та соціальних зв'язків, загублені мрії та знищені перспективи. І ця проблема не обмежується тільки гравцем. Її відбитки можна побачити у кожному аспекті життя його оточення. Родина, друзі, колеги. Всі вони страждають через складнощі в спілкуванні, безпорадність, страх та безсилля перед втомлюючим циклом надій та розчарувань. Але шляхи для подолання, а ще краще запобігання проблеми є, і вони починаються зі знання та емпатії. Перш ніж звинувачувати, ми повинні навчитися розуміти. Нам потрібно більше уваги приділяти профілактиці, освіті та підтримці тих, хто не може контролювати свою азартну гру. Саме тому ми створили центр соціально-психологічної підтримки "Простір життя Life Space» – безпечне середовище, де гравці можуть отримати допомогу без страху чи стигми, відновити своє зруйноване життя та повернути надію і радість. Ми допоможемо!